Ніяк раніше я не могла збагнути, чому всі фанатіють від бегоній листових. І тепер я зрозуміла, чому, бо і сама стала їх фанаткою. <laughs> Спочатку, коли посіяні були ці сіянці, не мною, зауважу, а моєю подругою, і коли вони потрапили до мене, нічого особливого я не помітила. Ви побачите це по останньому кадру цього відео, які були бегонії спочатку. Всі однакові, практично ні, нічим вони між собою не різнилися. І подружка мене відразу попередила, що це тільки початок, коли почнуть вилазити постійні листочки, вони вже тоді будуть мати свою ознаку. І дійсно, це просто якесь диво, це чари. Коли почали вилазити ці листочки, вони настільки цікаві, ну, настільки незвичайні, що от просто можна ними любуватися безкінечно. І я дійсно полюбила ці рослинки, знову замовила насіння, вже посіяла сама і буду очікувати сходів, і буду вирощувати нові сіянці. І мені здається, що я вже бачила маленькі такі сходики, зелені крапочки на ґрунті. До речі, бегонії сходять дуже довго. Цей процес займає до двох місяців, а взагалі весь процес загалом, напевно, добрих півроку, якщо не більше. Від посіву до ось такого результату. Мабуть, навіть більше, мабуть, десь приблизно до дев'яти місяців, так як і фіалочки. І от сьогодні я вам, з вами ділюся, вже є чим поділитися, є що показати, вже вони деякі величенькі, деякі зовсім малесенькі. Абсолютно, ну, деякі є такі мацюпусінькі, ще мацюпусінькі чомусь не йдуть в рост. Але я гадаю, що з часом вони почнуть рости. Можливо, вони м- будуть мініатюрами, не знаю. Але цей процес настільки захопливий, знаєте чому? Тому що ти не знаєш результату. Коли купуєш уже готову бегонію, листочок, ти вже знаєш, яка має бути бегонія. А коли сіється сіянець, то передбачити результат взагалі неможливо практично, що вийде на фініші. Так що пробуйте, купуйте теж насіння, якщо ви десь знайдете його, як вам підвернеться.